Підсумовуємо події вихідних і разом розпочинаємо новий робочий тиждень. Про головне життя Кременчуцької громади станом на сімсот шістдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення у випуску «Наш час» вітаю усіх глядачів. Зростання зарплати, наскільки розбагатіють українці з першого квітня. У Кременчуці провели напівмарафон пам'яті захисника Маріуполя Максима Кагала. Кременчужани продовжують висловлювати протест проти дерибану міської скарбниці. Заборона на вилов риби, новий міжміський тролейбус та відкриття ще одного закладу дошкільної освіти. Ці та інші новини у традиційній добірці оперативної інформації.
У Полтавській області набуває чинності щорічна нерестова заборона на вилов риби та раків у річках, у річках та її кореневих водах. З першого квітня по тридцяте червня в придаткових водоймах річок, з восьмого квітня по шістнадцяте червня на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах. Натомість дозволено виключно любительське рибальство гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Забороняється здійснення будь-якого іншого способу вилову, зокрема з перевищенням дозволеної добової норми вилову – три кілограми на одну штуку. тридцять першого березня під час рейду рибоохоронцями Держрибагентства викрито зловмисника, який масово знищував водні біоресурси на Кам'янському водосховищі у межах Полтавської області на ділянці, яка є забороненою для рибальства протягом всього року. Зловмисник, використовуючи човен та сім сіток, виловив двісті дев'яносто чотири кілограми риби. Своїми діями громадянин завдав державі збитків на суму понад три і одна мільйона гривень. На порушника оформлено адміністративний протокол. Готуються також матеріали для відкриття кримінальної справи. тридцять першого березня у садовому товаристві у Горішніх Плавнях сталася масштабна пожежа на відкритій території. Про це повідомляють у прес-службі Кременчуцького райуправління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області. Гасили вогонь близько дев'яти годин. Вогонь охопив два і дев'ять гектари території, вигоріла суха рослинність та сміття. З першого квітня зросте вартість закордонного паспорта, йдеться у повідомленні Державної міграційної служби. Все через зміну вартості бланків. Вартість оформлення закордонного паспорта від сьогодні складає нетерміновий дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, терміновий одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Зовсім скоро за допомогою тролейбуса з'єднають два міста – Кременчук і Горішні Плавні. Для зручності пасажирів відправлятиметься тролейбус від зупинки, що біля Крюківського мосту. Номер нового маршруту дванадцять Г П Ціна на проїзд буде, як і у міських тролейбусах Кременчука. З першого квітня у власному приміщенні у змішаній формі запрацював Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер сімдесят. До садочка прийматимуть дітей з двох років. Про це повідомляє Кременчук офіційний. Заклад готовий прийняти сто дітей та працюватиме в режимі повного дня з сьомої тридцяти до вісімнадцятої години та триразовим харчуванням. Під час повітряних тривог вихованці разом з працівниками перебуватимуть у власному укритті, яке знаходиться в приміщенні закладу.
У Пирятинському райсуді добігає кінця розгляд справи щодо вбивства екс-мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка. Одна з найрезонансніших справ Полтавщини за десять років покочувала низкою судів. У деяких побувала і двічі, і скрізь відбувалися відведення, самовідведення суддів та демарші присяжних. Тим часом наближення вироку захисники трьох бранців Феміди коментують так.
Відбулось завершення судових дебатів. Також були висловлені останні промови, останнє слово кожного з підзахисних. І суд видалився до нарадчої кімнати для ухвалення вироку по цій справі. Це, можна сказати, перший проміжний такий реальний фініш за десять років вже існування цього кримінального провадження, шитого білими нитками, як кажуть. Орієнтовно суд повідомив про те, що вирок буде оголошений десь наприкінці квітня, початку травня цього року. Тобто, ну, фактично суд взяв місяць на нарадчу кімнату, де він буде знову ж досліджувати всі докази, які йшли з боку сторони обвинувачення і з боку сторони захисту, і відповідно обґрунтовувати своє рішення по цій справі.
Ви дивитесь «Наш час». У квітні вдруге за дві тисячі двадцять четвертий рік зростають пенсії українців старше шістдесяти п'яти років і які мають повний страховий стаж. Це, нагадаємо, тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять для жінок. Мінімальна виплата для вищезгаданих категорій громадян зросте до трьох тисяч двохсот гривень. Також цього місяця відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч працюючих пенсіонерів. Підвищення пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати в Україні, що є позитивним сигналом для ринку праці. Замість семи тисяч ста – вісім тисяч гривень. Саме такою стала мінімальна зарплата працюючого українця. Квітневе підвищення ставить крапку у процесі перегляду зарплат у дві тисячі двадцять четвертому році.
В Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості статус зареєстрованого безробітного станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року мають тисяча чотириста шістдесят сім осіб. З них жінок сімдесят вісім відсотків та двадцять два відсотки – це чоловіки.
На ринку праці від початку дві тисячі двадцять четвертого року збільшилася кількість нових вакансій. В базі даних Кременчуцької філії зареєстровано на сьогоднішній день дев'ятсот сімдесят дві вакансії.
Натомість пропозицію робочої сили обмежено міграцією та мобілізацією. Із початку року всього отримали роботу дев'ятсот вісімнадцять мешканців Кременчуччини. Чимало громадян не нехтують опцією опановувати щось принципово нове.
Продовжуємо залучати безробітних осіб до суспільно корисних робіт і громадських робіт, і заробітна плата теж з мінімальної підвищилася до восьми тисяч гривень.
З першого квітня через зростання мінімальної зарплати зростуть штрафи за порушення трудового законодавства. Це вже повідомляють у Держпраці. Так, затримка виплати більш ніж на місяць або виплата не у повному обсязі загрожує роботодавцю штрафом у двадцять чотири тисячі гривень. А ще новий розмір мінімальної зарплати вплине на розміри деяких податків, до неї прив'язаних, а також лікарняних і декретних виплат. За прогнозом Мінфінансів України, мінімалка в нашій країні зростатиме й надалі, але вже з наступного року. А поки вісім тисяч гривень. Але чи вистачить цього на цілий місяць? На тлі зарплатних новин кременчужани поділилися із нами, якої суми їм буде достатньо, аби покривати рахунки у повному обсязі.
Ну, сім-вісім тисяч, я рахувала, <laughs> буде достатньо. Но пенсія, увы, <laughs> три триста.
Так, щоб вистачало. Ціни міняються, і визначитись, з якою сумою на сьогоднішній день, здається, трудно.
Ну, якщо для двох, наприклад, ми зараз удвох із чоловіком, то я навіть не знаю, це від п'ятдесяти тисяч потрібно. Потрібно, щоб жити хоча б більш-менш комфортно, не менше однозначно.
Напевно, десь двадцять, щоб ось комфортно-комфортно було.
Ну, где-то долларов триста-четыреста.
Тысяч пятнадцать, как минимум. И то это по максимуму, как минимум. А збільшили, що ж вони збільшили? А ціни скільки збільшено? Нереально просто, нереально.
Тысяч тридцать.
Я на пенсії, так що мені в пенсії хвата. Пенсія дві вісімсот.
Мені десь треба в місяць, ну, тисяч сорок-п'ятдесят. Це для комфортного проживання вісім тисяч, це мені на неділю тільки. Розумієте? Тому що, ну, подивіться, які продукти дуже дорогі в магазинах. Мені не вистачає, наприклад, одної тисячі, як вистачало до війни. На тисячу, на тисячу я могла купити якийсь пакетик з продуктами, принести додому і побачити, що там щось є. А зараз тисячу гривень це ти несеш, ну, якийсь мінімум, який вистачає на один, на два дні. Так я одна живу, а якщо з сім'єю, то це треба ще й помножувати на кількість людей в цій сім'ї, розумієте?
У нашому місті продовжують проводити акцію «Гроші на Зе Ес У». Акція мирна і її головна мета – то впровадження громадського контролю за бюджетними коштами. Нагадувати про нагальні потреби саме на день сьогоднішній на площі перед виконкомом збирається не так багато людей. Проте активісти планують зробити контроль чим далі дієвішим. Анна Плаксій знає більше.
Ми виступаємо проти некритичних витрат, ми виступаємо за максимальну допомогу для наших Збройних сил. І хоч нас сьогодні зібралося трохи менше, ніж завжди, але я думаю, все одно люди свідомі, люди розуміють, що потрібно робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу.
Їх не так багато, але вони настирні і заради справи готові пожертвувати навіть своїми вихідними.
Чи мені дуже хотілося сьогодні в суботу свій вихідний день вставати і кудись іти? Зовсім не хотілося. Мені хотілося поспати, повалятися, така гарна погода, піти прогулятися. Але я розумію, що кроме мене моє життя ніхто не покращить. Кроме мене е, життя вільної, незалежної, процвітаючої України ніхто не вибере.
вісімдесят вісім мільйонів на сирени, які ми так і не зрозуміли. Ну, я подав запит міському голові на сайті, для чого нам нові сирени, якщо в нас і так, в принципі, є система сповіщення, всі, всі її чують, вона в кожному районі добре чується, для чого нам ще нові сирени на таку велику суму. Ну, будемо чекати відповідь, можливо, там дійсно потрібні речі, через те ми зараз обдумуємо це.
Витрати на бордюри. Ми створили на них петицію, за два дні зібрали більше двохсот п'ятдесяти підписів, можливо, там около трьохсот вже підписів. Чекаємо вирішення, куди ці гроші потім направлять, чи взагалі відмінять е, витрати на бордюри чи ні. Ще не критичні витрати. Те, що ми могли досягти, це відміну на посадку дерев та квітів одна річок. Теж ми ще не розуміємо, куди ці гроші підуть, будемо відслідковувати. Пляжі. Пляжі, до речі. З кожним роком ситуація з станом Дніпра стає ще гірше, а гроші на пляж виділяються. Якщо в ньому не можна купатися, то навіщо виділяти кошти на його облаштування? Зараз є більш критичні витрати.
Мабуть, вперше за увесь час таких зібрань на площі була відсутня активістка Алла Буліна. Як ми з'ясували, головна натхненниця виступів під гаслом «Гроші на Зе Ес У» у цей час була на спеціальному тренінгу. Юридично глибше дивитися на проблему – завдання нині усієї ініціативної групи.
Ми будемо збиратися вже рідше, що останньої суботи кожного місяця, а тепер будемо направляти більше зусиль на правове русло. Будемо подавати запити, створювати петиції і ще декілька наших кроків, які я зараз озвучувати не буду, поки ми їх не втілимо в життя.
Заявивши про головне перед вікнами адмінбудинку, у якому кременчуцькі можновладці буквально щодня і вирішують долю спільних людських грошей під загальною назвою «Міський бюджет», небайдужа громада із відповідними гаслами вирушила на позиції обабіч дороги. Кременчуцькі водії гучними сигналами підтримували ідею протидії марнотратству у воєнний час.
Продовжуємо наш випуск історіями героїв, про які обов'язково мають знати українці. Він разом зі своєю родиною, включно із трьома малолітніми дітьми, на свій страх і ризик перетнув понад тридцять ворожих блокпостів, аби врешті виїхати із окупованої Мелітопольщини, аби врятувати сім'ю, стати до лав Зе Ес У, щоб вигнати російських варварів з нашої землі. Далі до вашої уваги історія воїна п'ятдесят шостої бригади Зе Ес У, з яким під час волонтерської поїздки познайомився наш Євген Бодаква.
п'ятдесят шоста бригада вже більше року боронить Бахмутський напрямок. Хлопці тримаються.
Знайомтесь, це воїн п'ятдесят шостої бригади Ігор із позивним «Актор». Хоча, як зізнається, до акторської професії жодного стосунку немає.
Всі, хто мене не бачить, всі кажуть, що я дуже схожий на актора, на жаль, Російської Федерації, вже покійного Олександра Дедюшка. І куди не зайду в магазин, тобто в якусь лавку, де мене бачать люди, кажуть, ви так схожі на актора Олександра Дедюшка. Ну, так і приклеїлось актор.
Сам же Ігор родом із сусідньої з нами Кіровоградщини, проте останні вісім років до Великої війни з родиною проживав на Мелітопольщині. Там вони і зустріли російську окупацію. Зі слів воїна, росіяни одразу ж почали себе поводити, як нібито вони господарі на нашій землі.
Коли прийшли рашисти, <clears throat> ну, тобто ніякої поваги до тебе нема, ти ніхто, на кожному посту тебе зупиняють, якісь списки вони показують, когось шукають. Ну, збіг обставин ніхто розбиратись не буде, якщо однофамілець поїхав на підвал, в лучшому случаї. Ходили по домівках, вели себе дуже неадекватно, ну, тому що всі ми розуміємо, вони зі зброєю. Вже на період місяця окупації вже носили повістки. В автобусах, в маршрутному таксі вони всім казали, це наше місто, ми раді вас бачити в нашому місті. Вони конкретно вже прийшли, вони тут себе чувствували хазяївами. Всі українці, які себе поважають, всі виїхали з Мелітопольщини.
Власне, Ігор з родиною пробув в окупації місяць. Далі на свій страх і ризик спроба виїхати на підконтрольні території та подолання понад тридцяти ворожих блокпостів.
Це було, сказати, страшно. Ні, я був, я був настроєний. Я був настроєний вивести, головне, сім'ю. Тобто в Ланосі перебувало двоє неповнолітніх дітей, чотирьох і шести років, два хлопчика Захар і Назар, мої сини, дружина Тетяна Іванівна і моя теща вісімдесят два роки, вона лежача, вона сиділа напереду. Це мене, може, і врятувало, що машину доглядали в основному Д Н Р, пости, тридцять п'ять постів, ну а мене роздягали на вміст татуювань, зв'язаних з рідненькою Україною. Таких татуювань вони не знайшли, ну, Можна сказати, більш-менш я прорвався на Запоріжжя. Два російських було пости, два чеченських і Д Н Р. В основному всі були ДНРовці.
Опісля виїзду з окупації Ігор рушив до військкомату, проте спершу не взяли.
Так як в мене було на період повномасштабного вторгнення Російської Федерації троє неповнолітніх дітей, по прибуттю в Кропивницький військкоматі мені відмовили брати мене до лав Збройних сил України. Після того, як старшому сину виповнилося вісімнадцять, двадцять першого грудня, двадцять другого грудня я вже був в центрі укомплектування п'ятдесят шостої бригади.
Нині на ваших екранах бойова робота безпосередньо групи Ігоря. Вони знищують у небі ворожі дрони та ракети і б'ють техніку окупантів на землі.
Утримуємо напрямки. Всі на Бахмутському напрямку. п'ятдесят шоста бригада вже рік і два місяці знаходиться в бойових умовах. Нищимо. Я служу в п'ятдесят шостій бригаді в зенітно-артилерійському дивізіоні. Головний сержант першої батареї. Наші хлопці нищать ворога по-своєму. Всі, хто артилеристи, розуміють, про що я. Працюємо, поставлені задачі виконуємо. Ну, надалі будемо працювати на благо рідної неньки.
Наостанок, як говорить воїн, українці мають розуміти, війна не десь далеко і вона триває, а тому кожен має включитись у допомогу.
Величезне дякую тим людям, які це розуміють. На жаль, не всі це розуміють, як тут важко, але, але завдяки таким людям, як ви, волонтерські штаби, всі люди, які туди приносять останнє. Величезне дякуємо вам. Це багато значить, це, це не передати словами. Сьогодні хлопці привезли дуже багато всього. Зараз по підрозділам все порозподіляємо. Це, знаєте, як наче в відпустці побував. Хлопці зараз приїдуть і комусь щось перепаде. І з таким настроєм, з таким гарним настроєм вони завтра підуть виконувати свою службову роботу.
Свій так званий кілометр волі у пам'ять про загиблого героя України Максима Кагала цими вихідними бігли кременчужани у Садківському лісі. Перший подібний забіг відбувся ще два роки тому. А що ж цьогоріч? Як активно долучаються містяни до благодійних ініціатив та чи пам'ятають своїх героїв у сюжеті Владислава Плаксія.
Біжимо до арки, пробігаємо під арочку, під аркою фініш.
Сьогодні в нас Забіг пам'ять про мого сина Максимку, який дуже любив спорт. Всі знають. Перш за все, він любив дуже життя. Але він любив нас і любив нашу країну. От за країну, за нас. На жаль, коли прийшли нелюди, він поклав своє життя.
Понад двісті кременчужан минулої суботи брали участь у благодійному напівмарафоні пам'яті Героя України Максима Кагала.
То Максим за життя він бігав на півмарафони, марафони, ультрамарафони. І для того, щоб про воїна нашого пам'ятали, ми започаткували такий захід. А саме тут, тому що ну, він любив важкі дистанції, любив пригоди. І тут така ну, локація ну, з пригодами, вона цікава. Тобто тут на п'яти кілометрах близько трьохсот метрів підйом. І ну, така дистанція цікава. Саме дух пригоди тут присутній.
Бігли як на маленькі дистанції в один кілометр, так і на середні – до п'ятнадцяти кілометрів. Для переможців серед лісу навіть було облаштовано імпровізований п'єдестал.
Ми сюди прийшли зі своєю командою підтримати військових. Дуже їм дякую за те, що вони оберігають нас. Забіг був дуже гарний. Розчитували на п'ять кілометрів, вийшло вісім. Ну, потерпіли, все добре.
Прийшли підтримати захід і рідні полонених азовців.
Важливо нагадувати, завдяки, завдяки кому тут відносно спокійне і мирне життя. Максим віддав своє життя, щоб ми отак могли спокійно тут зібратися і не боятися, що десь нас розстріляють чи бомба прилетить.
Стосовно ж коштів, які вдалося зібрати, то суму у понад сто п'ятнадцять тисяч гривень буде спрямовано на допомогу рідному другому батальйону Максима Кагала.
Поки наші захисники боронять Україну від російського окупанта на фронті, продовжуємо забезпечувати надійний та міцний тил. Ми ж продовжуємо інформувати вас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок, а також гортайте наші офіційні сторінки у соцмережах, що на ваших телеекранах. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, другого квітня. На півночі країни та у Києві очікується ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують, а термометр продемонструє цифри від плюс тринадцяти градусів вночі до плюс чотирьох вдень. У Львові на заході країни небо буде у полоні сірих хмар протягом всього вівторка. Після обіду розпочнеться дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять. В Одесі на півдні країни цього дня пануватиме ясна погода без опадів.
Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. На сході країни у Харкові протягом дня очікується сонячна та суха погода. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс десять, вдень плюс двадцять чотири. Небосхил над Полтавою, центром країни цього дня також буде ясним. Вночі за вікном плюс одинадцять, вдень плюс двадцять три. І про метеопрогнози у нашому місті. У вівторок, другого квітня, у Кременчуці очікується сонячна погода. Опадів спеціалісти не передбачають. А термометр продемонструє наступні позначки. Вночі плюс одинадцять, вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс двадцять п'ять. Вітер південний з сильними поривами швидкістю до дванадцяти метрів за секунду.